Дуже часто в соцмережі ти можеш натрапити на подібні тексти. Привіт! Мене звати Макс. Вирішив не сидіти на шиї в батьків та знайти собі роботу. Якщо є пропозиції, пишіть в особисті повідомлення. Хлопець справді сидить на шиї в батьків. Сьогодні на уроці ти дізнаєшся, що мав на увазі Макс, використовуючи слова в переносному значенні. Слова, які мають два й більше лексичних значень, називаються багатозначними. Наприклад, слово «ручка» – частина тіла, прилад для письма, частина предмета. Багатозначні слова мають пряме і переносне значення. Наприклад, слово «важкий» може означати вагу, важкий камінь, міру завантаженості, важкий день, характер складності завдання, важке завдання. Пряме значення – це повсякденна назва. Переносне – образна. Порівняй. Залізний замок, залізний характер. Крутий берег, крутий норов. Подумай, яке слово об'єднує ці два поняття? І океан, і знання можуть бути глибокими. Спробуй ще. Можеш сказати солодкі тістечка, солодкі слова. Подумай, у прямому чи переносному значенні вживаємо ці слова? Солодкі тістечка приємні на смак. Солодкі слова надмірно люб'язні, облесливі. Глибокий океан має велику глибину. Глибокі знання – знання, що досягли високого ступеня. Подивись на пост Макса та подумай, у якому значенні вжито виділене словосполучення. Познайомтеся з моєю молодшою сестрою Марійкою. Інколи нам важко знайти спільну мову.
У тлумачному словнику подано кілька визначень кожного слова. Спочатку прямі, інші переносні. З'являється спеціальна позначка. Знайти спільну мову в переносному значенні означає порозумітися. Тож, як бачимо, Максу важко досягти взаєморозуміння з Марією. Уживання слів у переносному значенні робить мовлення образним, поетичним. Найчастіше слова в переносному значенні вживають у художньому стилі мовлення. Послухай перші поетичні спроби Макса. Сьогодні лише сумні вірші писав, заплакало небо, і настрій пропав. Подумай, чи є тут слова, які вживаються в переносному значенні? Хіба може плакати небо? Плакати – лити сльози. Плаче небо – іде дощ. Спробуй написати пост для своєї соцмережі, доповнивши його словами, ужитими в прямому і переносному значеннях. Три цікаві факти про мене, один з яких неправдивий. Улюблена пора року – осінь. Ношу тільки прикраси. Швидко вирішую всі математичні задачі, оскільки в мене голова. При виконанні завдання зверни увагу на хештеги. Один з них тобі допоможе. Перевір себе. Золота осінь, золоті прикраси, золота голова. Розрізняй багатозначні слова та омоніми. Між значеннями багатозначного слова є внутрішній зв'язок. Пшеничне колосся – рослина. Пшеничне волосся – волосся кольору пшениці. В омонімів відсутні будь-які зв'язки. Коса дівоча – коса як інструмент. Повернімося до початку. Сполука «сидіти на шиї в батьків» уживається в переносному значенні. Насправді, хлопець не хоче обтяжувати батьків турботами про себе, тому й шукає роботу.
Запам'ятай! Багатозначність – здатність слова вживатися в різних значеннях. Пряме значення – звична назва слова. Переносне значення – образна назва, перенесена за схожістю. Багатозначність не заважає людям порозумітися. Слова завжди виступають у словосполученні або реченні. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом!